Це було десь опівночі в неділю, коли мені зателефонував старий пастор. Він шукав когось, хто міг би відремонтувати стару церкву. Вона стояла на цьому пагорбі занедбана понад сорок років, після того, як у дев'яносто восьмому році постраждала від сильної пожежі, спричиненої ударом блискавки. Тож, звісно, я погодився допомогти. Я зрозумів, що щось не так, щойно переступивши поріг, як мене охопив незрозумілий холодок. У всякому разі, я обтрусився і взявся до роботи. Коли я почав виривати пошкоджені дошки підлоги, а вони всі були погані, я виявив старе щуряче гніздо. Воно здавалося таким же, як і всі інші, які я бачив за двадцять два роки будівництва, поки я не зрозумів, що щури зробили його з людського волосся і кісток. Раптом наді мною заскрипіли дошки другого поверху, і я почув плач молодої дівчини. Ну, знаєте, я боявся, що пошкоджена частина стелі обвалиться під її вагою. Тому я закричав: «Ей, стій, негайно спускайся!» Мабуть, мій голос налякав її, бо вона замовкла. Тоді я встав і пішов її шукати. Коли я зайшов до кімнати на горі, то здивувався, побачивши, що вона абсолютно порожня. Мені знадобилися лише хвилини, щоб піднятися туди, і я почув, як вона втекла, якби вона це зробила. Але саме тоді я знову почув плач, цього разу з дзвіниці. Я піднявся довгими підступними вигнутими сходами нагору і помітив, як мені здалося, засохлу кров, що всіяла шлях. Коли я нарешті дійшов до дзвіниці, мене просто паралізувало від жаху. Переді мною лежав засохлий труп молодої дівчини. Судячи з її вигорілого на сонці одягу та вивітрених кісток, здається, що вона пролежала тут більшу частину цих сорока років, коли це місце було порожнім. Щури, я маю на увазі, обгризли її кістки дочиста. Я кинувся навтьоки. Я не зупинявся, поки не добіг до міста. Пройшло стільки часу, що просто неможливо встановити особу цієї маленької дівчинки. Здається, Салем ніколи не дізнається, хто її вбив. Деякі люди досі стверджують, що чули, як вона там плакала. Щодо мене, то я більше туди не повертався.